Трагедія на вулиці Будівельників. Тут надвечір третього червня юна дівчина зістрибнула з даху багатоповерхівки. В соціальних мережах оприлюднили відео, де зафіксовано момент падіння. На місце прибули бригади екстрених служб. За нашою інформацією, загинула дванадцятирічна школярка з Південного.
Вчора сталася трагедія в нашому місті. До поліції повідомили очевидці. Слідчо-оперативна група і інші працівники поліції виїхали на місце пригоди. На даний час відомості внесено в Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункту другого Кримінального кодексу України з позначкою самогубства. На даний час поліцейськими встановлюються всі обставини даної трагедії. Єдине, що можу сказати, це на той час, коли ми проводили огляд місця події, то виходи на дах цього будинку були закриті на замки.
Виходи на дахи житлових будинків в місті зачинено з початку війни. Відповідальність за це несуть голови О С Б Б. Навіть про проведення господарчих робіт обов'язково повідомляють поліцію. Після трагедії всі дахи житлових будинків мають перевірити. Про це телебаченню громади повідомили у міській раді.
Терміново було надано доручення створити комісію з обстеження доступу до технічних поверхів та даху житлових будинків з представниками поліції. А нашим головам О С Б Б буде проведено додаткову роз'яснювальну роботу щодо належного забезпечення заходів безпеки серед мешканців міста. Сьогодні ж представники управління житлово-комунального господарства разом з поліцією вже будуть працювати на вулицях міста, на житлових будинках.
Соціальна напруженість в Україні зростає, і найбільш уразливими залишаються діти. Лікарі закликають батьків бути уважнішими до поведінки, емоцій та стану дитини. При перших ознаках замкненості, тривожності чи різких змін у спілкуванні важливо не ігнорувати, а звернутися по допомогу до психіатра чи психолога.
Якщо батьки бачать, що дитина є самопошкодження, аутоагресія, самопошкодження різних ділянок тіла, якщо дитина нервує, дратівливість з'явилась, якщо порушився сон, якщо бачать, що дитина стала замкнута, не впевнена в собі, якщо Стали якісь конфлікти у школі, дитина нервує постійно, тоді слід звернути увагу на стан дитини, підлітка, в першу чергу прийняти цей стан. Дуже важливо для дитини показати їй, що її люблять в цій сім'ї, що вона не байдужа, дитина повинна відчувати підтримку батьків. Якщо побачили, що щось не так, краще звернутися за допомогою або до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Зараз діти в більшості случаїв звертаються даже самостійно, без згоди даже батьків, тому що після чотирнадцяти років згода батьків не потрібна на огляд психіатра. Якщо потрібно, назначаються препарати. Якщо лікар-психіатр або психотерапевт бачить, що високий ризик суїцида, він буде рекомендувати стаціонарне лікування, або там бачу психотерапія, або прийом психотропних препаратів стабілізує стан дитини, і все покращується, все нормалізується. Це звичайний лікар, як всі інші лікарі. Тільки психіатри лічать психічні стани, а інші лікарі лікують свої захворювання. Соціалізація зараз порушена у дітей, вони менш спілкуються. Війна теж як стресовий фактор впливає на дітей, особливо тривожних, склонних к депресивним розладам.
За фактом смерті дівчинки поліція відкрила кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують всі обставини трагедії.